Декламують учні 5-В класу.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка "Зоре моя вечірняя".
Зоре моя вечірняя, зійди над горою.
Поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горою.
Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка.
Як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широко сокорина віти розпустила.
А над самою водою верба похилилась.
Аж по воді розіслала зелені віти.
А на віти гойдаються нехрещені діти.
Як у полі на могилі вовкулак ночує.
А сич в лісі та на стрісі недолю віщує.
Як сон трава при долині.
Вночі розцвітає.
А про людей та нехай їм.
Я їх добрих знаю.
Добре знаю, зоре моя.
Мій друже єдиний.
І хто знає, що діється в нас на Україні?
Єднаймо душі словом Кобзаря.